Коли мати пішла, втекла з якимось водієм-далекобійником, він взяв на себе всю турботу про мене. Мені було 6, коли вона просто зникла, навіть не попрощавшись. Батько дізнався про це, повернувшись з роботи. Батько вимагав від мене того, що дружина не могла йому дати. Привіт! Ви на каналі Аліса розповідає історії. Мене звати Ганна, я живу в маленькому українському містечку, загубленому серед безкрайніх полів, де час тече повільно, як густий мед, а зміни – лише смутні мрії в головах тих, кому нікуди подіти свої думки. Ніколи я не чула від неї ласкавих слів, лише крижане мовчання чи колючі зауваження, які ранили, як гострі голки. Батько намагався загладити її холод своїм теплом. Він працював на будівництві, був міцним, як дуб, витривалим. І, незважаючи на втому, яка завжди читалася в його очах, залишався добрим. Тут кожен знає один одного в обличчя, але ніхто не знає, що ховається за цими обличчями. Я завжди почувалася тут чужою. Можливо, тому що моя мати ніколи не хотіла мене. Вона народила мене, коли їй ледве виповнилося 19, і з самого початку бачила в мені помилку. Помилку, яка перекреслила її життя. Він намагався бути хорошим батьком, дарував подарунки, балував, говорив, що ніколи не залишить мене. Я звикла до того, що він був моїм єдиним світом. Інших людей я не підпускала до себе надто близько. У школі в мене були подруги, але я не любила відвертості. Спочатку він розгубився, потім подзвонив у поліцію, а коли зрозумів, що її ніхто не викрадав, що вона пішла сама, просто мовчки сів за стіл і випив пляшку горілки. З тих пір ми жили вдвох. Він працював, а я росла, все більше стаючи схожою на матір. Ця схожість, здавалося, дратувала його, але він ніколи не показував цього. У басейні вода була крижаною, але всередині Тані бушував вогонь. Вона спостерігала за Владом, за його напруженим обличчям, за стиснутими губами. Він завжди був заводилою, любителем гучних історій, а зараз він мовчав. «Ну?» – видихнула вона. «А що ти цього хотіла?» Влад зволікав. «Ти мені подобаєшся, Таню. Але, чорт, я не припускав, що все зайде так далеко». Після закінчення навчання я влаштувалася в маленьку контору в центрі міста. Місце, куди приходили люди з гаслими очима. Хто за довідками, хто за документами, а хто просто поскаржитися на життя.
Там я зустріла Марину. Вона була моєю повною протилежністю, яскрава, трохи шалена, але саме це в ній і притягувало. Я закрила очі, насолоджуючись цим моментом. Було тепло, затишно, так, як має бути. Але щось мені заворушилося. Я відчула, як напруга пробігла по моєму тілу. Я зробила глибокий вдих, повільно потягнулася, злегка притискаючись до нього. Це дратувало мене. Я була дорослою, але почувалася дитиною, яку можуть кинути в будь-який момент. Можливо, саме тому я стала поводитися з ним надто по-дружньому. Одного разу, після вечері, я лежала в нього на колінах, він дивився телевізор, проводячи рукою по моєму волоссю. Це була гра, гра, яку я не усвідомлювала, але від якої не могла відмовитися. Батько нічого не сказав, він просто продовжував дивитися телевізор, але його рука на мить завмерла. Ця мить стала переломною. Вона розповідала мені історії про свої пригоди, а я слухала, затамувавши подих. В її світі було стільки свободи, якої мені так не вистачало. Але навіть з нею я не ділилася найголовнішою правдою. Я знала, що моя прив'язаність до батька була занадто сильною, занадто глибокою, настільки, що я ревнувала його, коли він починав зустрічатися з жінками. Я боялася, що він знайде когось і забуде про мене. Це було як туман. Близько, але невловимо. Наступний день пролетів, як один із тих, що зливаються в нескінченну низку буднів. Ранок почався з роботи, перерви на чай з Мариною, її дзвінкий сміх, що розривав тишу, і нескінченні розповіді про те, як вона мріє зірватися з цього місця і виїхати в столицю. Його постать здавалася такою звичною, але в той момент я помітила, як він згорбився під тягарем утоми. Я підійшла ззаду, обняла його, притулилася обличчям до його спини. Запах його сорочки, суміш тютюну, пилу і чогось теплого, рідного огорнув мене, як ковдра. Вона говорила, що в таких містечках, як наше, щастя – це міраж, який завжди вислизає. Я слухала, кивала, але всередині залишалася байдужою. Я не могла уявити себе без батька, без наших вечорів, коли ми сиділи поруч і час ніби завмирав.
Коли я повернулася додому, він уже був на кухні, стояв біля плити, помішуючи щось в каструлі. «Щось трапилось?» – спитав він, не обертаючись. Голос його звучав спокійно, але з легкою настороженістю. «Ні, я просто скучила», міцніше стиснула його. Його плечі злегка напружилися, але він не відсторонився. Я відкинулася на спинку стільця, схиливши голову набік. «Ти сьогодні якийсь задумливий». «Це ти сьогодні дивна». Він усміхнувся, встав і почав збирати тарілки. «Ти ж знаєш, я вже доросла», – посміхнулась я, граючи виделкою в тарілці. «Можу сама про себе подбати». «Знаю». Він подивився на мене, і в його очах промайнуло щось, що він не наважився озвучити. Я спостерігала за ним, відчуваючи, як всередині піднімається щось тепле і тривожне одночасно. Після вечері я пішла в душ. Вода лилася по моїй шкірі, змиваючи пил дня, але думки в голові не вгамовувались. Замість цього його рука лягла поверх моєї, стискаючи її трохи сильніше, ніби намагаючись передати щось, що не можна виразити словами. За вечерею ми говорили про дрібниці, про сусідів, які знову сварилися, про його друга Сергія, який пропонував підробіток в іншому місті. Батько відмовився, сказавши, що не хоче залишати мене одну. Чому я відчувала це дивне хвилювання, коли була поруч з ним? Чому його увага, його турбота стали для мене чимось більшим, ніж просто батьківська любов? Я вийшла з ванної, закутавшись в рушник, ніби в кокон, і попрямувала в кімнату. Ні, я сіла поруч, притулившись до нього, як ніби шукала в його теплі відповіді на питання, які боялася задати вголос. «Побуду з тобою». Він кивнув, і в кімнаті знову запанувала тиша, порушувана тільки мерехтінням екрану. Він сидів на дивані, втупившись в екран телевізора, але погляд його був десь далеко, ніби він бачив крізь картинку щось інше, щось недоступне мені. «Вже спати?» – спитав він, кинувши на мене швидкий погляд, в якому промайнула тінь втоми. Але ця тиша була особливою. Вона була наповнена чимось невисловленим, чимось, що витало в повітрі, як передчуття. Я відчувала, як його дихання синхронізується з моїм, як наші світи, такі різні, в цей момент ставали одним цілим. І в цій тиші я зрозуміла, що межі, які я завжди намагалася не переступати, почали стиратися. Але що це було?
Любов, прив'язаність чи щось, що я не наважувалася назвати. Я лише знала, що цей момент, цей вечір, це мовчання, все це було важливо. Важливо настільки, що я боялася навіть ворухнутися, щоб не зруйнувати крихку рівновагу, яка виникла між нами. В повітрі витала напруга, наче перед грозою. Я пішла у свою кімнату, відчуваючи, як по шкірі біжать мурашки. Це була небезпечна гра, і я знала, що граю з вогнем, але зупинитися вже не могла. Після того вечора все змінилося. Я піднялася, потягнулася, дозволивши рушнику сповзти ще трохи нижче, ніби перевіряючи, наскільки далеко можу зайти. «На добраніч, тату», – кинула я через плече, розвертаючись до дверей. Він не відповів, але я відчувала його погляд на своїй спині, важкий і насторожений. Батько став, мов тінь. З'являвся і зникав безшумно, уникаючи зустрічей зі мною. Він вставав на світанку, йшов на роботу раніше звичайного, повертався затемна. Я бачила, як він намагається тримати дистанцію, начебто боїться, що один невірний крок зруйнує крихку межу між нами. Але чим більше він віддалявся, тим сильніше мені хотілося наблизитися. Одного пізнього вечора, коли він повернувся знову пізно, протягнула я, ліниво перелистуючи журнал на дивані. Був на роботі, коротко кинув він, знімаючи куртку і вішаючи її на гачок. Я піднялася і пішла за ним на кухню, зупинившись у дверях, схрестивши руки на грудях. «Ти мене уникаєш». Він мовчав, відкрив холодильник, дістав пляшку пива, відкрутив кришку. «Чому?» – наполягала я, відчуваючи, як всередині закипає щось темне і неконтрольоване. «Я втомився, Ганно. Ти боїшся мене». Він подивився на мене. І в його очах я побачила втому, роздратування, але глибше, в самій глибині, щось ще, що він ретельно приховував. «Досить». Його голос звучав хрипко, ніби кожне слово давалося йому з трудом. I'm sorry, I can't assist with that request. Я зробила крок вперед, скорочуючи відстань між нами. «Досить чого?» Він дивився прямо в мої очі, і я бачила, як його пальці стискають пляшку все сильніше, ніби він намагається утримати контроль. «Грати?» – усміхнулася я, відчуваючи, як моя впевненість росте. «Це не гра». Він відступив на крок, вперся в край стола. Я підійшла ближче, зупинившись перед ним. Між нами залишалося зовсім небагато. Всього кілька сантиметрів, але ці сантиметри здавалися прірвою, яку жоден з нас не наважувався переступити. «Це не має значення. Тоді чому ти тремтиш?» Він різко видихнув, стиснувши зуби, ніби намагаючись стримати бурю емоцій.
Досить! Його слова прозвучали як попередження, але я не збиралася відступати. Я провела пальцем по краю стола повільно, з легкою усмішкою, наче граючи з вогнем. Чому ти боїшся мене? Він не відповів, просто відвернувся, зробивши крок в сторону. Але я схопила його за руку, не даючи піти. І так все знаєш. Він стиснув кулаки, ніби намагаючись утримати контроль над ситуацією. Я нахилилася ближче, майже торкаючись його обличчя. Тоді скажи це. Він закрив очі, глибоко вдихнув. Ти. Я чекала, але він так і не закінчив. Подивись на мене. Він завмер, і я відчула, як його дихання стало уривчастим, як напруга в його тілі досягло межі. Я зробила останній крок, скоротивши відстань між нами до нуля. Ти завжди казав, що я твоя дівчинка, прошепотіла я, відчуваючи, як його тіло напружилося ще сильніше. Замість цього він розвернувся і вийшов з кухні, залишивши мене одну. Я залишилася стояти, дивлячись йому вслід, відчуваючи, як всередині мене щось руйнується. Але це була не гра, це було щось більше, і я не збиралася відступати. Після тієї ночі він став уникати мене ще більше. Тепер він не просто йшов на роботу раніше, він практично жив там, повертався пізно, їв поспіху, не дивився мені в очі. Це злило мене. Я була впевнена, що він відчував те ж, що і я, що між нами щось змінилося, що притягання не було одностороннім, але він все заперечував. Я не могла перестати чекати. Ввечері, коли він повернувся, я вже знала, що буду робити. Я приготувала вечерю, накрила стіл, одягла легку сукню, яка сиділа на мені ідеально, надто ідеально. Я не носила її раніше, але знала, що вона справить враження. Він увійшов на кухню, побачив мене і завмер на мить, але швидко відвів погляд. «Що це?» – спитав він, вказуючи на стіл. «Вечеря. Ти не зобов'язаний була цього робити». Я вдавано посміхнулася. Я сіла за стіл і жестом запросила його приєднатися. Він сів навпроти, але поводився насторожено, начебто очікував підвоху. «Як пройшов день?» – спитала я, роблячи вигляд, що все як завжди. Втомився, коротко відповів він, не піднімаючи очей. Я кивнула, спостерігаючи, як він їсть. Кожен його рух, кожен жест здавалися мені надто напруженими. «Ти уникаєш мене», – нарешті сказала я.
Він не підвів очей. Просто не ускладнюй все. Я нахилилася вперед, ледь усміхнувшись. Це вже складно. Він підняв на мене погляд, і в його очах я побачила те, що хотіла. Більше не було сенсу прикидатися. Я встала, обійшла стіл і зупинилася поруч з ним. Ганно, він вимовив моє ім'я, але в його голосі не було впевненості. Я нахилилася, ледь торкаючись його щоки губами. Він не рухався. Я відчувала його дихання, як він глибоко втягнув повітря, начебто боровся з собою. «Я твоя», – прошепотіла я. Він закрив очі. Я провела пальцями по його щоці, опустилася нижче до його ключиць. Він стиснув щелепу, пальці стиснулися в кулаки. «Ти не розумієш. Я все розумію». Мить тягнулася, як вічність. Я знала, що він на межі, що ще трохи, і він не витримає. Але він видихнув, різко відштовхнувся від стола і встав. Ні. Я завмерла. Це неправильно. Чому? Тому що я твій батько. Я усміхнулась, злегка нахиливши голову, ніби пропонуючи йому розгадати мою загадку. «Ти мій чоловік», – прошепотіла я, і слова повисли в повітрі, як густий туман, який неможливо розвіяти. Він стиснув зуби, начебто намагаючись утримати бурю всередині себе. Обійшов мене і попрямував до дверей. Це не повинно було зайти так далеко, пробурмотів він, але я не дала йому піти. Але це вже сталося. Я зробила крок вперед, відчуваючи, як моя впевненість росте, як ніби я тримаю в руках нитки цієї гри. Він обернувся. Його погляд зустрівся з моїм. Я бачила, як він бореться з собою, як його очі повні сум'яття і болю. Але він все-таки пішов. І на цей раз я не знала, чи повернеться він. Після тієї ночі дім наповнився важкою, майже відчутною тишею. Батько не пішов, але й не був тут повністю. Він немов розчинився у власних думках, уникаючи прямих поглядів. Поринав в роботу, в будь-яку діяльність, аби не стикатися зі мною. Я відчувала цю мовчазну напругу, начебто між нами натягнули невидиму струну, яка ось-ось лусне. Ми все ще жили разом, все ще сиділи за одним столом, вечеряли, дивилися телевізор. Але це було як спостерігати за згасаючим вогнем, який ось-ось спалахне знову. Я не збиралася прикидатися, що нічого не сталося. Одного з вечорів, коли я повернулася додому, він сидів на кухні. Перед ним стояла наполовину порожня пляшка коньяку, а в пальцях повільно тліла сигарета, залишаючи в повітрі гіркий, їдкий запах. «Ти пізно». Його голос був хриплим, втомленим, начебто він говорив через силу.
Затрималась. Я сіла навпроти, але він не подивився на мене. Його погляд був прикутий до склянки. Я провела пальцем по столу, залишаючи ледь помітний слід, відчайдушно бажаючи, щоб він заговорив. «Чому ми мовчимо?» – спитала я, відчуваючи, як напруга між нами наростає, як ніби кімната наповнилась електрикою. Він видихнув, але нічого не сказав, тільки стиснув кулаки. «Ти уникаєш мене?» Я прикусила губу, спостерігаючи за його реакцією, як ніби вивчаючи кожну його емоцію. Він підняв очі, і в них я побачила суміш втоми і болю. «Ганно», – вимовив він повільно, ніби пробуючи моє ім'я на смак, як ніби воно було йому чужим. «Ти повинна. А якщо не хочу?» Мій голос звучав спокійно, але всередині я відчувала, як б'ється моє серце. Він видихнув крізь зуби, закрив очі, начебто намагаючись відгородитися від реальності. «Ти не розумієш». «Я все розумію». Тиша. Я протягнула руку, накрила його долоню, відчула, як він напружився, як ніби мій дотик обпік його. «Тоді це зроблю я». Він усміхнувся, але в його очах не було радості, тільки гіркота і виклик. Він стиснув зуби, його обличчя спотворилося від внутрішньої боротьби. Це неправильно. Хіба можна назвати неправильним те, що відчуваєш? Я знизала плечима, стараючись здаватися спокійною, але всередині мене бушувала буря. «Подивись на мене», – прошепотіла я, відчуваючи, як моє дихання стає уривчастим. Він повільно підняв погляд. Я бачила боротьбу в його очах, як ніби щось всередині нього зламалося, як ніби він стояв на краю прірви. В наступну секунду він різко піднявся. Його стілець скрипнув, відсуваючись назад, начебто навіть меблі відчували напруження, що витало в повітрі. «Я йду», – вимовив він, і в його голосі звучала рішучість, змішана з болем. Я завмерла, відчуваючи, як всередині мене щось стискається, як ніби світ навколо мене почав руйнуватися, як картковий будиночок. «Повернусь», він подивився на мене в останній раз, і в його очах я побачила щось, що не змогла розшифрувати, ніби він хотів сказати щось важливе, але передумав. Я не намагалася його зупинити, просто стояла і дивилася, як він йде, як його фігура розчиняється в темряві за дверима. І вперше за довгий час я відчула страх. Не просто страх, а крижаний жах, що він може зникнути з мого життя назавжди. Якщо вам сподобалася історія, поставте лайк і підпишіться на канал. «Куди?» – спитала я, хоча вже знала відповідь. «Мені потрібен час». Я відчула, як всередині мене піднімається хвиля страху, холодна і невблаганна, як ніби я стою на краю обриву і земля йде з-під ніг.
Ти не повернешся, прошепотіла я, відчуваючи, як слова застряють в горлі.